Слава Україні та слава З С У! В Одесі сьогодні двадцять восьме жовтня, шістсот дванадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни іранські дрони камікадзе не запускали, але, на жаль, було досить багато пусків балістичних та крилатих ракет. Так, по Миколаївщині випустили три керовані авіаційні ракети. На щастя, всі їх збили. По Дніпропетровщині пустили чотири крилаті ракети, три з них збили, а одна, по офіційній інформації, ніякої шкоди не завдала. Цікаво, що могло з нею статися. Ну і балістичними ракетами вони продовжують обстрілювати Запоріжжя та вчора вдарили по місту Херсон, по самому центру та зруйнували одну з кращих в місті чебуречних. Ще семеро людей травмовані внаслідок цього удару. Ну а в місті Одеса сьогодні все спокійно. Трохи вітряно, але не так, як в других областях України. В сусідній Миколаївській області, крім ракет, вчора були обстріли також району Очакова. Росіяни після перерви знову вдарили туди, ну там хоч без загиблих. Ну і також тривають обстріли Херсонщини кожної доби. Там всього одинадцять людей травмовано минулої доби внаслідок російських обстрілів. Сьогодні чекаємо гарних новин, сподіваємося, все буде добре. І давайте трохи грошей закинемо волонтерам на збори.